Удар! Гол! Забито, друзі, в цій зустрічі вже на третій хвилині. Відкриває рахунок Нове життя. Матч із Деноном Віталій Макаренко. За бокову лінію. Чечеркоза. Рибаков грає на випередження Макаренко. Віталій простріл.
Гордо йшов з поднятым флагом.
Макаренко. Ліворуч. Прихоплює Третяк проведення. І момент. Удар, гол. Друзі, Денон забиває на сьомій хвилині. Владислав Третяк зрівнює рахунок у цій зустрічі. Один один. Нове життя Денон. Рибаков п'ятою здорово заграє. Момент Антоненко, друзі. Магомедов. Серебрянський на лінії штрафної площі. Віддає під удар. Небезпечно пробиває Кравчук. Роман віддає верховий пас. Він проходить. Магомедов. Вийшов Лантратов. Ще удар від Олексія Асі Серебрянського. Серебрянський відкидає далі. Макаренко. Падіння і з фолом Антоненко. Рефері покаже. Гнало Віталій Макаренко, друзі. Йому жовте світло на рівному місці. На замфол, за сам фол, так, Антоненку, Гірчишник. І ще, і ще до пасиву Денона піде в нас два фоли відразу. Боротьбою з ним. І Чечеркоза, і Третяк. Владислав обійшов одного і другого суперника. Вихоплює вже з-під ноги Самір Магомедов. Здорово. І Самір. Самір б'є в ствір. Буває кіпер. А от для нового життя. Магомедов. Ще Магомедов. Самір Магомедов. Мегамедов Магомедов. два один. За косарь.
Две скорости, еще обдувка есть холодная.
Блять, заебал.
Друзі, маємо гол. Друзі, маємо гол за
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to a negative, yeah, we could be
Кравчук направо. Магомедов. Матузінський. Матузінський. І є Воєвудський. Юрій першим дотиком низом.
In anything greater than a miracle, it
Третяк. Третяк віддає. Момент має Рибаков.
try to be a negative, yeah, we could be taking control, yeah.
Гол! Літає м'яч у ворота. двадцять сьома хвилина.
We could be taking control, yeah. We could be taking control, yeah. We could be taking
М'яч приходить до його голкіпера. Вкидає Кравчук. Випередив Макаренка, Чечеркоза і Третяк. Чечеркоза. Чечеркоза гострий кут перед ним. Проби теж із власної пробивав, тоді вступав кіпер. Ставав на заваді Артему Антоненку. Аби той відзначився із половини поля власної команди. Залишили. Друзі, продовжується гра. У нас пауза була. Отримував медичну.
If we try to believe
Маємо, друзі, знову автогол у нашій зустрічі. Знову автогол. Наразі вже Віктор Матузінський зрізає м'яча у ворота колективу у Маніжках.
Taking control. If we try to believe in anything greater than
Третяк. Момент на п'ять два, два в нуль. Вихід. Гол. Гол Денон робить п'ять два. Владислав Третяк.
Yeah, we could be taking control.
І його
We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control.
дубль.
We could be taking control.